Хто заявлений в реєстрації? У нас депутати, там запрошені, які те саме, і все, більше нікому не видано. Нікому. Комісія все
Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Дозвольте проінформувати вас про підсумки голосування та результати виборів Київського міського голови. На сьогодні Кличко Віталій Володимирович в установленому порядку зареєстрований Київським міським головою. Підсумком голосування та результатом виборів є визнання повноважень Київського міського голови Віталія Володимировича Кличка. Дозвольте вручити вам, Віталію Володимировичу, тимчасове посвідчення Київського міського голови.
Зміни в нашій країні почнуться зі столиці, почнуться з Києва. На жаль, ми отримали непросту складну спадщину. Київ довгий час грабували. Різні ділки набивали свої кишені за рахунок киян. Цьому потрібно, і це завдання для кожного з нас, потрібно покласти край. Від сьогодні я заявляю, у місті Києві оголошується нульова терпимість до корупції.
Ми проведемо аудит функціонування міської влади і тих послуг, які вона надає киянам. Запровадимо нову модель надання цих послуг, зручну для людей, таку, з якої не можна буде отримувати хабари, з якої може поживати чиновник. Буде запроваджено нові способи спілкування з киянами. У цьому мені і кожному з нас, тих, кому довірили кияни, потрібна також допомога кожного мешканця нашого міста.